Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава. Партнер рубрики Б'янко Неро. Твоя доставка піци.
Реклама.
А піца буде?
А піца вже їде. Б'янко Неро. Доставка піци в Івано-Франківську пропонує широкий асортимент піц та безліч акційних пропозицій. А також для вас підготували суперпропозицію. Піца половинки. Комбінуй два улюблених смаки, а ми доставимо гарячу піцу до 29 хвилин і зовсім безкоштовно.
Б'янко Неро, твоя доставка піци.
Ваша піца.
Реклама.
Друзяки, усім доброго ранку, 9:21 на годинничках, і ми раді вітати у нашій студії нашого гостя. Це неймовірна людина. Звати його Сергій Тюпа. Він до нас прийшов, щоб розповісти сьогодні взагалі про свою діяльність. І зразу забігаючи наперед, знаємо, що ви перекладач, правильно?
Правильно.
Яка взагалі ваша основна діяльність? Ким ви є, ким ви себе назвете?
Я перекладач, так себе можу і назвати. А в першу чергу, напевно, я перекладач письмовий, я спеціалізуюся в медичних текстах. І вже по-друге, можу назвати себе перекладачем-синхроністом.
А чому медичні? У вас щось пов'язано з медициною в житті?
Ну, у нас у всіх щось так чи інакше з медициною в житті пов'язано, правда? На жаль. Але це було наполовину свідоме рішення. Тобто перші замовлення, вони були випадкові, але потім я зрозумів, що будь-який перекладач, він повинен спеціалізуватися, він не може розбиратися добре у всьому. І потім я вже свідомо почав спеціалізуватися саме в медичних перекладах.
А скажіть, будь ласка, як саме от ви перекладач медичних праць і потрапили на суспільний переклад Оскара?
Не дуже очевидний зв'язок, правда?
Так.
Я розумію. Ну, активно відновив свою роботу синхроніста я приблизно 2,5 роки тому. Тобто я активно займався синхронним перекладом з 99-го до десь 2010 року, потім я майже виключно займався письмовими, і десь починаючи, власне, з початку повномасштабного вторгнення, я знову почав перекладати синхронно, тому що був великий попит, ось були пропозиції. І є знайомі, є уже люди, з якими я співпрацюю, мої колеги, які мене знають, і просто звернулися і запропонували на Суспільному перекладати. Звичайно, є люди, які зробили би це краще за мене, той самий Юрій Мазур, який, крім того, що блискучий перекладач, так він ще й чудово розбирається у фільмах. Якщо ви подивитесь на його допис на Фейсбуці, він, здається, на 95% вгадав всіх Оскарів. Тобто він дійсно в цьому розбирається, і він би це зробив краще. Але він тоді був у відрядженні, ну і довелося мені.
Ви ще й скромний.
Є такий недолік, так.
А як довго взагалі ви займаєтесь перекладанням? Як почався цей шлях? Коли взагалі ви зрозуміли в житті, що хотіли б цим займатися?
Я це зрозумів дуже рано. І перший мій досвід перекладу, можна це назвати перекладом в певному сенсі, це було дуже давно. Це був, здається, 88-й рік. І це ну, неймовірна історія. Це ще є Радянський Союз, Польща, поруч, поїздки в Польщу, і ми з мамою повертаємося, сидимо в Перемишлі на вокзалі, заходить старша пара в залу очікування, підходить до всіх, щось запитує. Підходять до нас, я тоді був, здається, закінчив перший чи другий клас першої спеціалізованої школи з поглибленим вивченням англійської. Ось. І вони підійшли і запитали, о котрій годині поїзд на Львів. І це була якраз остання тема перед літніми канікулами. І я встав, і я їм відповідаю, що там 2 o'clock, наприклад.
Угу.
Ось. І це був мій перший досвід. І я за цього досвіда заробив перший доляр. Ось. Тобто це якби воно мене наштовхнуло в певному сенсі, ну, але самі розумієте, дитинство і так далі. Але потім я вже почав свідомо про це думати і замислюватись про цю кар'єру десь приблизно у віці 16 років.
А розкажіть, будь ласка, які складності є от саме в перекладанні? Чи, ну, як вам вдається не втратити сенс, скажімо так, того чи іншого тексту, коли ви перекладаєте? Це все ж таки дуже, дуже така делікатна праця.
Це праця делікатна, відповідальна, але з іншого боку, це праця така, як інші. Тобто, ну, як вам вдається, не знаю, не завалити ефір, як вам вдається поставити правильне запитання? Ви готуєтесь, ви ставитесь відповідально, ви напрацьовуєте досвід. В перекладі те саме. Тобто, ти ставишся до своєї праці відповідально, чогось не знаєш, ти це шукаєш, дивишся, вчишся. Ось так.
А якщо про синхронний переклад, які головні навички повинні бути у вас, щоб от вдало відбувся цей переклад?
В синхронному перекладі, насправді, за якість відповідають дві особи. Це перекладач і це промовець, доповідач.
Угу.
Тобто може бути синхроніст надзвичайно професійний, фаховий і дуже бути підготовленим до заходу, але якщо, наприклад, сам доповідач не закінчує речення, говорить нечітко, незрозуміло, говорить надто швидко, тоді навіть найкращий у світі синхроніст не впорається. Так? Тому завжди це Ти не до кінця володієш процесом, коли ти перекладаєш. Якщо тобі дали заздалегідь матеріали, якщо ти зміг підготуватися, якщо ти виписав собі терміни, і якщо доповідач працює теж з тобою <laughs> якби в парі, так, то ти можеш зробити хороший переклад і видати хороший продукт. Якщо якихось із цих чинників немає, тоді як би ти не старався, то все одно переклад буде не таким добрим, яким міг би бути.
А розкажіть, будь ласка, про серію подкастів. Зараз люди дуже люблять все слухати, сприймати на слух. Часу немає, щоб дивитись відео. Дуже часто люди слухають там, коли їдять, коли там на роботу кудись поспішають. Розкажіть, будь ласка, про от, як взагалі виникла ідея подкастів і про що вони?
У мене насправді є два подкасти. Один із них називається «ПереклАданець», а другий з них називається Storytelling Ukraine. І розповім по черзі. «ПереклАданець» – це подкаст про перекладачів, але не для перекладачів. Він для всіх. Тобто я запрошую своїх друзів, знайомих, колег. Іноді я з людьми знайомлюся прямо під час співбесіди, під час інтерв'ю нашого на подкаст. Ось, де гості розповідають не тільки про переклад, розповідають переважно цікаві історії, пов'язані з перекладом, тому я всіх заохочую слухати цей подкаст. Так? Він не є якимось фаховим, він не розповідає якісь нудні речі про підготовку там до перекладу і так далі. Ні, він радше говорить про досвід, про історії життєві, про свідомий вибір, про саморозвиток. Багато цікавих тем піднімаються. А другий подкаст, він англомовний, і я запрошую іноземців, які або живуть в Україні, або якимось чином пов'язані з Україною, де вони розповідають свої теж історії, ну, тому що storytelling пов'язані з Україною, і це вже радше на іноземну аудиторію.
А там так само ми чули про платформи для донатів. Вони працюють?
Платформи для донатів, вони працюють, але я, ви знаєте, не наполягаю. Тобто, в першу чергу треба, ми знаємо всі, так, донатити на ЗСУ, але якщо у вас ще трішки залишилося, я буду вдячний, якщо там на Патреоні або на BuyMeACoffee задонатять на ці подкасти, тому що вони теж важливі, вони теж потрібні.
А чим ви конкретно зараз займаєтеся? Можливо, є якісь проєкти в підготовці?
Зараз я готуюся до семінару з антимікробної резистентності, який буде у Львові.
<laughs> Складно.
Складно, цікаво. Об 11 годині буде зустріч керівників митних органів України і Литви, і я буду там в парі, ну, тому що синхроністи працюють, так, в парі. Буду перекладати цю зустріч онлайн, тому що зараз більшість все-таки перекладів відбувається онлайн, як і заходів. Ось, із таких цікавих проєктів зараз немає. Нещодавно завершився дуже цікавий проєкт, коли ми спільно з благодійною організацією, яка називається Global Medical Knowledge Alliance, американська, яку заснували українські лікарі, які живуть в Америці, ми перекладали серію цілу посібників для військових хірургів. І це був неймовірно цікавий проєкт, складний, він тривав більше року, і зараз уже Приблизно 60 посібників є доступні для хірургів, військових і просто для лікарів, доступні онлайн на сайті цієї організації.
А скажіть, будь ласка, от скільки триває термін, тобто перекладу, наприклад, там чи посібника, або, можливо, ви перекладали книжки, тобто який термін, скільки часу вам потрібно для того, щоб перекласти, наприклад, посібник чи ту саму книжку від А до Я?
Ви знаєте, навіть зараз от є група на Фейсбуці «Українські перекладачі», і там далі точаться дискусії, скільки ж може професійний перекладач перекласти за одиницю часу. Так? І думки різняться. Зараз, коли є інтернет, коли є джерела, коли є штучний інтелект, той самий чат GPT, коли є такі програми, як DeepL, звичайно, процес прискорився. Але якщо говорити про медичний переклад, складні якісь тексти, технічні тексти, літературні тексти, які теж, ну, дуже істотний виклик для перекладачів, і їх так просто з наскоку не перекладеш, то в середньому, якщо дуже просто відповісти, то приблизно 250 слів на годину. Це трішки менше сторінки на годину, тому що це треба прочитати, перекласти, потім ще раз після себе перечитати і йти далі. Ну, хтось робить інакше, хтось перекладає увесь текст, потім його ще раз вичитує. Я люблю працювати сегмент за сегментом, тобто я один переклав, перечитав його і йду до наступного. Ну, це вже, як то кажуть, від преференцій кожного перекладача залежить.
А хотілося б ще до Оскара повернутися, тому що насправді подія дуже гучна. Знаємо, що на початку ту частину, де йшлося про фільм «20 днів у Маріуполі», її вирізали.
Угу.
Як так вийшло, на вашу думку, що потім її, наскільки мені відомо, додали назад все-таки?
Її додали, і це потрібно віддати належне каналу «Суспільна культура», які звернулися до кіноакадемії, які звернулися до телеканалу, здається, це телеканал ABC американський, який відповідає за ці трансляції, і просто вимагали від них, наполягали, щоб повернути це в ефір. Взагалі, сама церемонія нагородження, вона йшла в прямому ефірі. І ми з моїм колегою Андрієм Бєсєдіним ми перекладали на Суспільному в підвалі, звичайно, вночі. Так? Тобто, коли йшла ось ця в прямому ефірі трансляція, ми її перекладали синхронно під час самого заходу.
Угу.
А на наступний день увечері, вже з другим моїм колегою, з Олексієм Тертичним, ми мали перекладати скорочену так звану міжнародну версію. І ось тоді з'ясувалося, що нагородження, власне, українського фільму вирізали.
Ось. І, ну, це було дуже прикро. Мені було прикро особисто за Олексія, тому що він готувався неймовірно до цього перекладу. В принципі, хороші перекладачі, вони завжди готуються, але він поставився максимально відповідально.
Угу.
Тоді вже у нас був на руках сценарій, тому що коли ми перекладали під час трансляції онлайн, то сценарій ми отримали буквально за 40 хвилин до початку. Оці всі дурні жарти, перепрошую, цього Кімлі, так, оці всі неперекладні моменти, ну, ми з Андрієм викручувалися як могли. Олексій, коли готувався, він витратив на переклад ось цих 1,5 годин чи там 2 години трансляції, він витратив на це 8 годин. Він докопався до суті кожного жарту, він знайшов еквіваленти.
Угу.
І було дуже прикро, що, власне, йому не вдалося це все зробити. Ну, як, він це зробив, але це не пішло в ефір. Тому що потім з'ясувалося, що немає 20 днів у Маріуполі у цьому ефірі. Ось. Ну, але я дуже радий і дуже пишаюся тим, що Суспільне таки додавило їх і що, власне, нагородження включили потім у програму.
А що ви відчували, які ваші емоції, коли, власне, йшлося про цей фільм? Взагалі, ви його бачили?
Я його не бачив, я не готовий його бачити, я чесно скажу. Я чекаю на момент, коли я буду, як то модно зараз сказати, в ресурсі, щоб його подивитися.
А коли перекладали, які емоції вас переповнювали, тому що так чи інакше йшлося про саме важливі речі у тому фільмі?
Коли перекладав, мене сповнювала гордість, звичайно, за Україну, але це теж сколихнуло все море емоцій, пов'язане з війною, з окупацією, з усіма нещастями. Ось, і тому було складно, так, тому виникли ось ці, так би мовити, проблеми з голосом, так, коли я це перекладав.
Угу.
Ось. Але загалом це були позитивні відчуття гордості і щастя за країну, що, ну, нарешті ми маємо свого Оскара.
А розкажіть, будь ласка, як вас знайти взагалі в соцмережах, тому що я впевнений, що після ефіру знайдеться багато охочих взагалі переглянути вашу творчість, ваш доробок і взагалі де і що можна про вас знайти.
У мене відкритий профіль на Фейсбуці, ви просто вводите Сергій Тюпа латиницею, згідно з останніми правилами транслітерації, так, тобто TIUPA, і є сторінка на Фейсбуку, а в перекладинці всі епізоди і Storytelling Ukraine, це все на каналі YouTube. Канал називається Storytelling Ukraine / Сергій Тюпа. Так само латиницею. Можна просто через пошук знайти, і там і всі подкасти, і вся творчість, там все є на YouTube.
Чудово. Вже за лаштунками питався вас, чи ви музикант, ви сказали, що ні. Чому?
Тому що музикант – це професія. І я ставлюсь до всього професійно. Музика – це моє хобі. Я все життя вчуся грати на гітарі, я все життя вчу ноти і далі їх не знаю. Тобто я не можу себе, ну, не вистачає, знаєте, нахабство назвати себе музикантом порівняно з людьми, які дійсно є музикантами. Але я люблю музику, коли в мене є час, я з задоволенням граю, щось компоную, але було давно, коли був час, власне.
Про що ваша музика?
Вона про, ви знаєте, хороше питання, про що?
Напевно, як будь-яка музика, про те, що я відчуваю.
Які, ну, давайте так, у нас є ваша пісня, вона називається «Dance». Про що ця пісня, коли була написана взагалі?
Так. Вона була написана у 2017 році. І взагалі це пісня для моєї дружини, але йдеться у ній, як би це сказати, про плинність моменту, можна так сказати, про таку, знаєте, леткість життя і про те, що воно складне, але треба намагатися пройти його з легкістю.
Угу. А зараз щось пишете?
Ні, на жаль, ні.
Немає часу, немає натхнення чи як?
Ви знаєте, немає, напевно... Так, для цього теж потрібен ресурс. Зараз багато роботи, зараз багато перекладів і мало часу. І тому, на жаль, зараз нічого не пишеться. Але десь воно там, знаєте, вариться, десь воно там підсвідомості кипить, бурлить. Щось потім з цього вийде, я не переживаю.
А знаємо, що ви є особистим перекладачем голови Верховної Ради України.
Так.
А як сюди поставили вас, як ви пробились і наскільки це складно і відповідально?
Ви знаєте, напевно, всюди, крім якоїсь цілеспрямованої діяльності, велику роль грає випадок. І я випадково потрапив на переклад конференції United for Justice, яка відбувалася у Львові у 23-му році, наприкінці лютого, здається, початку березня. І мене запросили, і я не знав, для кого я їду перекладати. І це вже з'ясувалося на місці, що я перекладаю для голови Верховної Ради. Там була його зустріч з президенткою Європарламенту Робертою Мецолою. Ось я відпрацював цю зустріч, наступного дня теж було декілька зустрічей, якби на цьому все. Потім мене ще раз запросили в Київ, а потім мені для перекладу там, для прем'єр-міністрів, з якими теж Стефанчук зустрічався, а потім мені запропонували вже працювати, так мовити, на повну ставку в апараті Верховної Ради. І я на це погодився. Я там 3 місяці відпрацював просто як держслужбовець, тому що немає посади перекладач у Верховній Раді. Я просто був там головним консультантом, якось так це звучало. Ось. І так, відповідально. Це відповідально, це складно, ти відчуваєш якби таку пресію, але з іншого боку, з головою досить приємно працюється, він у такому звичайному спілкуванні, він приємна людина, і він для перекладача він теж хороший клієнт, тому що він говорить стисло, зв'язно, правильними реченнями граматичними.
Угу.
Ось, тому так, в плані роботи як роботи перекладацької, то це не аж настільки складно.
А цікаво ще дізнатися взагалі, звідки ви сам?
З Івано-Франківська.
З Івано-Франківська. А от з цієї роботи ви, напевно, переїхали до Києва чи ні? Чи воно дистанційно відбувається?
Я 3 місяці жив у Києві.
Як зазвичай?
Коли я працював в апараті Верховної Ради, я 3 місяці жив у Києві. Коли є звичайні замовлення, я просто туди приїжджаю там, на день, два, три, скільки треба.
Угу.
Але більшість замовлень зараз онлайн все-таки, тому Тому це не проблема.
До речі, легше працювати онлайн чи вживу все-таки краще?
Вживу краще.
Бо з ковідних ще часів дуже багато змінилось.
Змінилось багато. З одного боку, краще в чому? Краще в тому, що дійсно не треба нікуди їхати. Так? І ти сидиш вдома, так? І ти працюєш, і не треба турбуватися там про інші речі, там про доїзд, проживання і так далі. Але з іншого боку, завжди є якісь технічні моменти, які на місці офлайн вирішити набагато простіше. А якщо, наприклад, раптом пропадає інтернет або поганий звук у доповідача, десь там в Zoom щось вибиває, пропадає, ну, з цими проблемами набагато тяжче боротися онлайн.
Розуміємо, <laughs> розуміємо, тому що всі ми зараз на технологіях. Без них нікуди, але вони зазвичай бувають як друзями, так і ворогами нашими. Дякуємо вам, що завітали до нас в студію. Насправді вийшла доволі цікава бесіда. Я особисто дізнався багато. Вам дякую за ваш час, дякую вам за те, чим ви займаєтесь, тому що справді велика на вас відповідальність. Ви робите дуже і дуже важливі речі, дуже важливі як для України, так і для світу, тому що ви, ну, є тим місточком, який з'єднує нас і весь світ, власне, тому що ви перекладач. Нагадую, друзі, що ви слухаєте радіо «Західний полюс», це друга кава, і в нашій студії перекладач Сергій Тюпа. Ми поговорили про участь його у перекладі для української аудиторії церемонії «Оскар», також серію авторських подкастів, ну і про, власне, творчість. А про творчість ми трішки більше послухаємо вже. Сергій Тюпа зараз заспіває для нас пісню «Денс».
Абсолютно вірно. Дякую за запрошення.
Західний полюс.
Я на березі довго чекав, поки стане цей лід певним. Перший крок ти зробила сама, я полинув услід ревно, лід тонкий, ти не стій, а танцюй, танець свій ніжно відпусти всі думки, хай летять з вихором сніжним.
Західний полюс.
Твої руки ніжніші за ніч, погляд твій закохав небо, з нього дивляться тисячі віч, як танцюємо ми легко, лід тонкий, ти не стій, а танцюй, танець свій ніжно відпусти, всі думки хай летять з вихором сніжним.
Західний полюс.